Кажуть люди, що я вперта. Автор Оксана Прянікова. Кажуть люди, що я вперта. Другі кажуть, що щира і відверта. Одні кажуть, що скупа, другі, що занадто доброю була. А я просто собі жила і свою істину знайшла. Куди б мене доля не закинула, та інтуїція мене не залишала. Я вірила, любила, щиро кохала. Трішки, може, й болю зазнала, але віру в себе я не втрачала. Дякувала, раділа, вірші писала, як хотіла, то й від душі співала, але ніколи, чуєте, ніколи віру у вищі сили я не втрачала. Браво автору!